Галат Марина, Золотоніська спеціалізована школа номер два інформаційних технологій. Ми пілоти, <laughs> входимо до ста шкіл, які пілотують нову українську школу. І цього року таке складне для нас випробування – це п'ятий клас. Чому складне? Тому що діти потрапили до рук уже великої кількості вчителів насамперед, тому що чотири роки вони навчалися з одною вчителькою і якось адаптувалися, і ніби в них нічого не змінювалося, змінювалися тільки методи і форми роботи. Матеріал вони, в принципі, засвоювали за програмою. Що відбувається в п'ятому класі, коли вони до нас прийшли, і чому ці діти трошечки інші? Ну, трошечки це так м'яко сказано, тому що діти, в першу чергу, коли я прочитала запитання, на яке маю сьогодні відповідати, я подумала про це, про те, що це діти, які вільно спілкуються, які вільно говорять те, що вони думають. Вони, в них немає почуття субординації і немає сорому, що вони хочуть спитати. І е, вони, вони роблять це в будь-який час. Тобто, можна сказати, що поняття дисципліни в них ніби трошечки відтерміноване. Вони можуть сидіти, якщо їм не цікаво, вони задають тобі питання, те, що їх хвилює, і навіть це може бути не по уроку. Але це діти, які творчі, надзвичайно творчі. Вони люблять працювати, вони люблять досліджувати, вони люблять креативити. Ви знаєте, коли е, перший семестр ми е, почали знайомитись, і оце дійсно пішла ось цей період адаптації, ми зіштовхнулися з такою річчю, що діти, коли сидять просто за партами, да, по два, по дві особи, вони ніби втрачають трошки концентрацію. Вони тебе слухають хвилин п'ять-сім і потім е, перемикаються на щось інше. Коли ти їх об'єднуєш в групи, в них починається така потужна робота. Причому вони працюють тоді в групах всі. Тому такий величезний плюс, в принципі, нової української школи – це прац-, робота в групах, робота половина класу, половина класу, тобто оця проектна діяльність. Мета нової української школи була впровадити оцю проектну діяльність дослідження, і вона дійсно виправдала себе. Якщо говорити про ем, зацікавленість дітей, ну, тут буває різна ситуація, і коли ти читаєш будь-який урок, чи це буде історія, чи там математика, завжди треба дітей мотивувати цих і пояснювати, навіщо їм це. Тому що якщо ти не пояснив детальніше їм, ось ми виконуємо це завдання, наприклад, да, тому що ми отримаємо там той результат, або там це вплине на якісь подальші дії. Вони будуть в цьому не зацікавлені. На жаль, є такий момент, спостерігається, що якщо вони перші три уроки активно працюють в групах, щось досліджують, і в них інтенсивні форми роботи, на п'ятий-шостий урок вони швидко втомлюються, ці діти. Що ще про них сказати? Вони гарно е, критично мислять, е, вони вміють розв'язати логічні задачі. Е, якщо говорити про е, підхід до <laughs> вивчення домашніх завдань, то в п'ятому класі їм дуже багато допомагають батьки. Фактично вони контролюють їх. І ось тут ми стикаємося з тими завданнями, які діти отримують в підручниках, які вони отримали цього року. Що стосується підручників, ось тут теж така ситуація, діти п'ятого класу, на жаль, не вміють працювати в підручниках. І це не вина вчителя, це, знаєте, вина матеріалу, який поступав у школи. Весь матеріал поступав в якому варіанті? В пе де еф, да? В електронному варіанті. Вчитель що робив? Він роздруковував цей матеріал і роздавав ось ці листки. І коли ми отримали е, перші примірники з історії, наприклад, ну ось у мене, дивіться, перший примірник, якщо видно, він ось такого формату, да? Е, звичайно, така роздруківочка. Другий примірник уже, це друга частина, ось такий вид, уже друкована вона, то вони це сприймають не як підручник, а як робочий зошит. І вони там починають працювати. Тобто спокійно вони креслять, малюють, там щось пишуть, якщо їм сумно на уроці. Тобто вони вважають, що це ось така робота. Єдине, що хотіла б звернути увагу, коли ви наступного року, шановні колеги, будете приймати ось цих е, учнів нової української школи, які вже стартунуть з першого вересня, зверніть увагу на те, що ви маєте цього року відвідати їх уроки і познайомитися з тим, як вони працюють. Тому що якщо у вас в закладі дійсно про, е, в повній мірі відбувалося навчання е, нової української школи з дотриманням усіх отих рекомендацій, а саме ранкові зустрічі, ось ці бесіди, ось ця групова робота, оце змішування, розставлення парт і здійснення куточків, то вам потрібно бути обов'язково до цього готовими, тому що діти, вони, коли прийдуть, вони не зможуть адаптуватися до старої системи уроку. Сидіти за партами, не ворушитися, тут мовчи, там встань, ручку підніми, цього в цих дітей не буде. Вони не піднімають руку, вони можуть е, просто викрикнути з місця. Е, ну, звичайно, в них е, діє правило вільної ноги. Якщо вони захотіли вийти, вони вийшли. І тут, ну, нема чого дивуватись, ви не змусите їх сидіти за столами, сконцентровуватись увагу, там, шановні, дорогі, там, і так далі, і так далі. Е, зверніть увагу, там, давайте попрацюємо. Їх поч...
Їх ось сорок п'ять хвилин, їх фактично треба ем, загружати роботою, тому що дати їм спокійно, прочитайте ось цей уривок, цього не вийде. Тому що, ну, на жаль, у них є проблеми з читанням параграфів, тому що вони цього не люблять. Вони люблять візуалізацію, тому що вони звикли до неї в початковій школі. Ось їм все показали на екрані, на картинках, роздруківках, вони зробили е, лепбуки різні, вони люблять візуалізацію. А коли ми починаємо читати, ось тут проблема, тому що з технікою читання теж є деякі проблеми, і коли відкриваємо, кажемо, давайте будемо читати, наприклад, і вони потихеньку читають. Головне, що ми виділяємо в тексті, а що тут? Зверніть увагу на ось цей момент, на цей. Я чесно вам скажу, що який би темп не обрав вчитель, це залежить від його амбіцій. Да? Є вчителі, які повільно ведуть уроки, є дуже швидко і змінять багато е, методів роботи, але е, з цими дітьми, ну, у мене, наприклад, не виходить пройти урок в урок. Я, на жаль, запізнююся. І ось ми останню тему, яку сьогодні ми пройшли, це козацтво. І чесно скажу вам, ми пройшли її половину. Тому що, по-перше, треба було розібрати, хто такий козак, де вони жили, а їм треба ще й помалювати, бо ми взяли козака і розмалювали його, і розібрали шаровари, ми розібрали ту вишиванку, потім е, їм пояснили, що так вони не одягалися, показали, як вони насправді одягалися, де жили. Довго розбирали ми пороги, тому що <laughs> треба було згадати річку, розумієте? Вони питають, а чого пороги? А поясніть. Ну, в, в цих підручниках є карта, можна до неї звернутися, і це дуже добре. Потім е, діти люблять е, відеосюжети. Я використовувала, є такий застосу, е, є така м, сторіночка в Ютубі, «Книга мандрів України» називається, там такі коротенькі мультфільми. І от, наприклад, останній я використала про, е, про короля Данила і зробила інформаційну картку їм. Ось вони подивились цей мультфільм. Кажу, тепер інформаційну картку, хто він, звідки він. Кажу, але зробіть цю інформацію з підручника. Це було для них важко. Тому ми читали і вносили в інформаційну картку ось ці дані. Тому що, ну, їм завжди треба, ну, активну участь приймати в їхній роботі, показувати, розказувати. Ну, можливо, це п'ятий клас, оцей перехід дійсно адаптаційний, а в шостому буде зовсім по-іншому. Але ось наразі ось така ситуація. Що стосується підручника або, ну, примірника підручника, я дивлюся, пані Олена, що він трошки змінився, да, мабуть, трошки ви нові внесли зміни до підручника, тому що відходить.
Ми ж до вас прислуховуємося.
Е, да, тому що бачу, але дивіться, там ку ар-коди, вони, ну, не зчитуються в підруч, в застосунку, вони замалі, діти не можуть їх, я відкриваю елект...
Ні, ні, у вас, у вас їх нема. Вони будуть зчитуватись в...
Ні, у мене тут, дивіться,
Ні, вони, вони просто намальовані, але вони не читаються. А от ті завдання, які там, вони підуть під ку ар код.
да, бо діти ж кажуть, угу.
Вибачте.
Бо діти ж вони зразу, а ну давайте прочитаємо, воно не зчитується. Кажу, це поки що така форма, ну, для того, щоб ми ознайомилися, що нам сподобається, не сподобається. Чому ми обрали саме підручник під редакцією Олени Пометун, Юлії Малієнко і Тетяни Ремах? Ну, в першу чергу хочу сказати, що з інтегрованим курсом наш заклад знайомий. Ми обрали інтегрований курс історії в десятому-одинадцятому класі під видавництвом Мар'яна Мудрого і Лесі Хлипавки. Я побачила, я читаю цей курс, я побачила, що, який в ньому плюс, який мінус, що мені в ньому подобається, тому що в першу чергу в інтеграції завжди вчитель сам обирає під дітей, що їм іде, який матеріал, який можна упустити. А чому обрали саме для п'ятого класу? Ну, якщо говорити про нову українську школу, вся школа – це інтеграція. І в будь-якому випадку розділяти окремо немає сенсу, тим більше, що вибір модульних програм був, їх близько десяти було, і декілька тільки було розрізнених, роз'єднаних, окремо історія України, окремо всесвітня історія. Ми з колегами передивлялися програму і зупинилися саме на цьому видавництві. Ну, що хочу насамперед сказати і подякувати, що матеріали надійшли дуже вчасно, тому що, знаючи своїх колег з інших шкіл, вони чекали ще певний час, тому що не було навіть електронного варіанту. Ми вже на вересень місяць отримали ось цей примірник. Да, це не друк, не роздрукі, ну, роздруківка просто така, е, е, зшита ось таким е, е, скоросшивачем, але діти отримали цей примірник, нам не потрібно було його друкувати. Ми також отримали його в електронному варіанті, якщо були потрібні якісь завдання вирізати або ще щось, ми мали таку можливість. Що стосується матеріалу в підручнику, да, для п'ятого класу інформації багато, вони не встигають її за урок опанувати. Але є великий вибір завдань на е, інтерес вчителя і на потреби вчителя. Тобто можна обрати різні завдання, які діти хочуть виконувати. Якщо говорити <laughs> вже про е, завдання для перевірки, то тут, звичайно, трошечки батьки звертали увагу, що вони ж все це роблять, вони виконують це все. Потім приходилось пояснювати батькам, що Ви не, ви не всі завдання виконуєте. Ми з дітьми чітко обираємо завдання для виконання їх вдома, тому не лякайтеся якимось певним матеріалом і так далі. Але проаналізувавши всі завдання першої і другої частини, хочу сказати, що діти дуже люблять завдання на логічне мислення, думати, додумувати, уявити себе, написати лист комусь, да, там придумати якусь казку або ще щось. Вони люблять хмари слів або асоціативний кущ, тоді вони, звичайно, там багато слів вживають. Вони люблять ребуси розв'язувати, вони люблять кросворди розв'язувати, причому вони це наперед роблять, іноді зашифровуючи слово, яке там, що ми будемо робити. Потім вони люблять, ми зіставляли картинки кросенс, да, до теми, наприклад. Потім ем, ем, ми розбирали останні е, видатних діячів. Вони люблять робити оці інформаційні картки, підбирати, можна брати різні сторінки з соціальних мереж і під них оце робити про цю діяльність. Але, знаєте, я вам хочу сказати, що помимо тих героїв, наприклад, Русі, України, Ольги і короля Данила, вони ще паралельно дехто з дітей починає шукати додатковий матеріал і там допитуватись уже, там за Володимира питати. Ну, це дуже добре, що вони допитуються, можна е, там відповісти або паралелі провести і так далі. Але матеріалу цілком достатньо. Дуже е, гарно заходять дітям теми, які зв'язані з суспільством. Оце простір, явище, е, е, особистий простір. Е, наприклад, ми брали, ну, з другої частини тема дуже дітям так зайшла, про події, явища в історії, да, оці наслідки і е, історичний процес. Ми брали слова, вони навіть самі брали. Ну, ось дивіться, вони побачили, що є таке поняття, як війна, наприклад, да, там дане у явищі. Ну, я війну зараз пояснити для кожного болюче це питання, тому що в кожній сім'ї є. Я кажу, діти, а яке б ви назвали явище? Вони кажуть, ось уявіть зв'язок, це ж явище, ну, в суспільстві, як воно змінило. Ми написали посередині зошита зв'язок і все, що зв'язано з зв'язком. І пішло. Спочатку вони згадали тих голубів, як вони передавали інформацію, дійшли до комп'ютерної техніки. Одним словом, я кажу, а яке б ще ви слово сказали, наприклад? Ну, і вони наводили там навіть е, кіно вони, і, ми, і вони на, е, почали говорити про кіно, потім м, вплітати туди музику. Тобто, розумієте, у них багаж знань досить такий, знаєте, об'ємний. І вони от завдяки оцим тематичним тижням в, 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 шко-, в початковій школі, вони тепер можуть оці знання використовувати і тут. То дуже гарно пов'язані історичні факти з громадянською саме освітою, да, от, позицією.
Коли сьогодні говорили про козаків, козацького роду ми, чому? І от вони почали логічно думати. Хоча ми в школі, ну, наприклад, ну, не те, що, скажімо, не опозиціонуємо проведення шостого грудня, день там, чотири, вибачте, чотирнадцяте жовтня, день козацтва, там, одягати шаровари і так далі. Тобто, ніби так, такою наскрізною лінією проходить патріотизм, да, щоб, ну, діти його реально засвоювали і, і розуміли, що це таке, а не просто так кидалися великими словами. І от ми сьогодні це теж детально розбирали, чому, як, до чого, і в них такі думки. Тому з-за того, що вони, кожен з них хоче висловитися, <laughs> урок затягується. Але я починаю свій урок, я вам чесно скажу, в колі. Кожен урок. У мене є такий поділ на групи, спеціальні ігри, які я використовую, ми ділимося на пари. І е, стаю в коло, тому що вони звикли стояти в колі, і в них, знаєте, якась концентрація, коли вони стоять в колі, зовсім інша. І я їм говорю, а ну давайте згадаємо, що ми вивчали на попередніх уроках. І вони можуть говорити від першого уроку, згадати, з останнього, потім якась історія, якийсь фрагмент, а ось пам'ятаєте, те, те, те. Тобто у них, в принципі, і словниковий, і е, за, запас є величезний, і м, знання у них з початкової школи такі е, об'ємні, да, ну, я, я говорю за предмети, ну, за, за предмет, за історію. Тому, в принципі, да. Але от єдине, звичайно, що не можу дуже розігнатися, да, бо ніби мені здається, що я маю їм пояснити так, щоб вони це зрозуміли, ну, так, щоб в них це закріпилося. І ще, до речі, хотіла сказати, що останні, оце козаків, коли ми вивчали, думаю, ну як би його так краще, да, ніби. Дуже гарно, що зараз у нас є онлайн-музеї. Ми відкрили музей Запорізької Січі, і вони почали оце його там розгортати. І потім вони книжку відкрили, а тут на сторінці сімдесят дев'ять Козацька Січ. Кажу, а ну вона схожа на ту, яку ви бачите онлайн? Схожа. А що ми тут бачили? А що ми пройшли? Ось такий порівняльний момент. Ну, в принципі,
Дуже дякуємо, Марина.
підручником задоволені. Ну, багато завдань, звичайно, але, чесно скажу, не всі виконуємо, тому що просто фізично не вистачає часу, бо старається все охопити. Дякую величезно за співпрацю, за підтримку, за те, що нас чуєте і розумієте. Я думаю, що вчителям, колегам, які прийдуть наступного року викладати цей курс, їм буде вже набагато легше. Тому величезне спасибі.